Блажен муж не йде на своїх нечистивих, і на пути грішних не стає, на селищі в не сіде, но в законі Господні, воля його, і в законі його бочій день і ночь і буде, як отреба насаждено, є присходищих вод. Єже Бос свой дасть творем своєї листі, його не відпаде, і вся й лика, що творить успіє. Не так вони чистивий, не так, воно як Його і Божого змітає твітер од лиця землі. Всего ради не успесу нечестивий на суд, ніже грішний це в праведних, яко вість Господь будь праведних і будь нечестивих погибнет. вскую що та звідси, язиці, люди, люді пущий присташа в Христа Царі землі, князі зобрашися в купі, на Господа і на Христа Його, расторним узи їх, і отвержим от нас іго їх. Живий на небісі, посміється ім, і Господь поругається їм, тогда к ним гнівом своїм і яростю і своєю я. Ац же постален єсмь, Цає од Него, на Сіонам, Горою святою Його, Возвіщає повіління Господні, Господь рече син Мої сити, а знись родихтя. Проси от мене і дам ти єзики достояння Твоє, і одержання твоє, твоє конці землі. Упасеш я же злом желізним, яке сусуди скуденничі, сокруши шия. І нині цар і розуміти всі судящі землі. Работайте, Господи, із страхом, і радуйтеся йому з трепетом. прийміть наказання та не когда прогнівиться Господь, і погибнете, Господи, праведного, я да возгориться в ярость ярості Бо. Блажені всі на нь.